Усім доброго раночку. Знову влог. Ви спитаєте, що таке? Чому знову влог? Так хоче душа. Хотіла одразу пожартувати над тим, що накрутилася я на кандибобера і тепер буду кадрити усіх мужиків на Кіпрі. Але це не жарт. Це взагалі не жарт. Тільки що таксист наматував тут круги, я не знаю, рази три. Він зупинився, такий: «Калімера, доброго ранку». Я кажу: а, добре, окей. Такий: а ти була там, а ти бачила Сікейвс, а ти бачила то. Я така: так, я бачила, дякую. Коротше, тільки ви стаєте гарнішими, <laughs> одразу всі починаються. О, ці таксисти, жах. Я вийшла на свою звичайну проходку 10 кілометрів, і я маю ціль нагодувати деяких котів на своєму шляху. Я знаю, що коти, як ті бивші, котрі з усіма хочуть бути у близьких стосунках, але я добра душа. Отже, купила я такі пакетики. Я не знаю. Частіше кормлять, звісно, сухим кормом котів, я тут бачу, але, як на мене, сухий корм – то смерть для котів, тому хоча б такий. Бо в мене було вже 3 коти, і кожного разу ветеринари казали, що ні в якому разі не кормити сухим кормом, тому що потім каміння, як це на українську, коротше, камні в почках і всі інші хвороби. Тому спробуємо це. Як вам такі прикраси на Новий рік? Айя Напа не перестає дивувати. Дуже по-новорічному. І ось так коло сніговиків. Взагалі-то, які новини? Новин небагато. Я все ще на Кіпрі. І якщо ви активно дивитесь мій канал, то ви помітили, що я зараз перескакиваю з однієї мови на іншу. То я вела весь час на російській, потім я 3 відео запилила на англійській мові взагалі. І ось я записую на українській. Я не розумію, на якій мові мені знімати. На 3 мовах я, в принципі, розмовляю, але, як бачите, на якійсь краще, на якійсь менше. Але, наприклад, англійську я б хотіла розвивати і розмовляти нею як першою своєю мовою, але то все час. Тому так, якщо вам цікаво залишатись на цьому каналі і ви хочете більше дивитись мої відео, то дайте знати, якою мовою вам буде зручніше дивитись. Сподіваюсь на ваше розуміння, тому що в мене такий період зараз, я не розумію взагалі, чим займатися, тому буду рада, якщо ви мені допоможете хоч в чомусь прийняти рішення. І давайте я вам покажу взагалі, де я ходжу і як тут гарно.
Ось така краса. Тут знову щось будують. Чому усюди взимку лише будують? Це дивно. Окей. Ось ще така краса тут є. Обожнюю ці пальми, вони просто неперевершені. Коли я тільки почала ходити 10 кілометрів, це було так прикольно, так освіжаюче, так драйвово. Але зараз я йду однією ті самою дорогою. Я така пум-пум-пум, а коли вже додому? А коли вже я дійду? Ліньки. Але треба, треба. Бо рух то життя, потрібно рухатись. Так що, сподіваюся, я вас натхну, буду вашим натхненням у світі активностей. Апдейт. Я вже пройшла більше... Скільки я пройшла? Майже 8 кілометрів я вже пройшла. Тому час для кави. Не дуже ранкової кави, але все ж таки. Я дуже хочу спати, я не знаю чому, але якось так. Small latte, please. Normal, strong? Normal. Thank you. Просто обожнюю цю каву. Найпопулярніша пекарня Зорпас називається на Кіпрі. Тому я завжди, коли тут гуляю, беру цю каву. It's like a reward. Я вам кажу, дуже смачно. Я вже в номері. Зараз почну робити німецьку, трохи англійською. Я ні з ким не займаюсь, просто через інтернет знаходжу різні ресурси, і подкасти, і в Ютубі деякі відео з німецькою. Просто хочу для себе вчити язик, бо то важливо зараз. Я вже поїла, я нічого не зняла, вибачаюсь за це, але то отакий я блогер. І знаєте, я тут подумала, я от знаходжусь тут. <laughs> Я живу одна зараз в номері, і це, типу, кльово, тому що ніхто тобі не заважає, ти один робиш, що хочеш, коли хочеш, лягаєш спати, слухаєш відео наповну. Припустимо, не кажу, що мені хтось заважав це робити, але просто ти відчуваєш себе комфортнішим. Але я так подумала, коли ти один, ти як ті труси на сушилці.
Тобі кльово, їм кльово, трусам кльово, вони одні, багато місця, сушаться, але вони такі одинокі зі сторони. Коли вже їх хтось зніме, коли про них хтось згадає? Ото я. Напевно, усі люди тут, які живуть, мають, коли ото в неї хтось з'явиться. Батьки мої давно вже питають, коли в мене хтось з'явиться, але я така, я ще молода, вовчиця. Окей, зараз буду робити щось. Хотіла сказати, хто взагалі придумав peanut butter? Я забула. Арахісову пасту. Чому вона така смачна? При тому, що перший раз, коли я її куштувала, мені зовсім не сподобалось. Я, звісно, не сумніваюсь у львівській якості продуктів, але то було гидота. А це і усі наступні арахісові пасти, які я куштувала, це так смачно, так не можна, так не можна. Ніколи не куштуйте, бо то буде катастрофа. Поки в мене перерив від німецької, я вже стомилась. Давайте я вам покажу, яка погода. Ви подивіться, яка краса. Та ви що? Оце пейзаж. В нас вже 8:30 вечора. День дуже швидко якось пройшов. Але, можливо, це і добре. Я тільки що подивилась серіал, типу серіал або фільм. Називається «Місце вбивства. Отель Сесіл». Оцінка 7 з 10 йому підходить. Але непогано так для одного вечора подивитись 4 серії по одній годині. Прикольно. Коротше, я не буду спойлерити. Просто спочатку, коли я почала дивитись, я така думаю, капець, сьогодні я буду спати з ввімкнутим світлом. Але ще не вечір, так, тому ще подивимось. Але після його просмотру я така, ні, нормально, нормально. Я не злякалась. Все пройшло, все пройшло. Так що, якщо хочете, можете подивитись. Всіх люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей. Пишіть у коментарях, що хочете бачити на моєму каналі. Чи якщо просто хочете бачити щось, теж пишіть. Я буду дуже рада. Всіх цілую, обіймаю, па-па!